Всім привіт! З вами канал Games Pro, і сьогодні ми починаємо нову серію випусків Clash of Clans. Е, це база мого друга. дев'яносто сьомий level, як ви бачите. Досить доб- класна база. Тут мається король сьомого левела. Та лучниця вже качається на четвертий. Так, на четвертий level качається. Е, ось я вам зараз покажу, що він має прокачане. Ось так виглядають казарми. Досить шари шостого досить допомагають. І також зілля всі прокачано. М, так. І чорне зілля. Ну, взагалі зараз всі, а так то ні. Ось наш клан. Хто хоче, вступайте. Клан новий. Будемо розвивати. К В буде постійно. Зараз я переведу на українську мову. На русську. Так. Перезагрузиться ігра, щоб все було видно. Ось. Открыто, постоянно участие в войне. Всем привет! У вас, у нас появился YouTube канал Games Pro. Всім, всі вступайте, клан, рекомендую всім клан. Хто грає в Clash of Clans, також пишіть в коментарях. А зараз ми будемо нападати. Ось такі в нас війська. Одне, що тут лишнє, це пека, але я думаю, він там нам допоможе щось зробити. Шукаємо противника. Нам потрібно фарм двісті тисяч десь. Ось це база досить-досить добра для нас. Так. Ну що, будемо брати? Ні, вона дуже розширена, нам треба вужча база, бо шариками її так дуже важко нападати. Також я вам потім покажу всі клани топ. Шукаємо противника. Знаходимось ми. Я не... Це Техарашер був. Так. Ось тут, в принципі, можна спробувати забрати. Я так, так і буду робити. Дивимося. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я хотів випустити. Тепер пускаємо по периметру шарики.
Та три лучниці по останем, останем. Можливо, нам щось і випаде. Що би він їх не спалив, що би він їх не спалив, а він їх спалив. І що це буде невдала атака? Ну, вже хоч трошки ми забрали, я бачу. Також у нас ще Пека живий. Ні, вже не живий Пека. Кинемо три лучники. Може, вони чимось. Так, короля оглушили. Ну, ж тут програли, але база досить сильна така. Щоб на неї нападати. Так, і все. Ну, я витратив ще кинув лучників. Шкода, шкода. Але так, атака не зовсім добра. Але дивимося. Забор тут майже весь топовий. Я зараз качати нічого не буду. Я збираю на дракона четвертого поставити. Він нам пригодиться. Та, та все. Та так, зілля робиться. Ось так. Ми в другому золоті. Зараз будемо приглашати людей, може, якісь. Клан новий, я ж вам кажу, потрібно ставте лайк, якщо ви піддержуєте такі випуски, щоб більше виходили е, випуски по Clash of Clans. Так. Все тут майже топове. Так, набирає, тільки набирається десять чоловік чи п'ятнадцять, подивимось. То ми вибираємо топчик, йдемо на К В. Ось зараз я вам ще раз покажу назву клану. Третій level клана. Все досить топово. Я даю, даю військо, донат. Закладки наші. Ось це також був колись наш клан. Так. Ну, на цьому будемо завершувати. З вами був канал Games Pro і Clash of Clans. Всем пока!